Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Приготую пісний салат з квасолею та грибами. Це смачна та поживна страва, яка ідеально підходить для святої вечері. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Одну цибулину нарізаю півкільцями або кубиками, як вам більше подобається. Вливаю олію приблизно дві-три столові ложки і ставлю підсмажуватись до прозорості. А за той час натираю моркву на грубій терці. Квасолю для цього салату використовуємо ось таку велику білу, у нас її називають яська. Якщо суха, то її спочатку потрібно замочити у воді, а потім відварити. Але також можна брати і консервовану. До цибулі додала моркву і разом підсмажую до м'якості. Можна сюди ще додати трішки солі. Та нарізаю шампіньйони приблизно двісті-триста грамів. Для цього салату можна і нічого не зважувати, а робити приблизно на око, і так все вийде дуже смачно. Цибуля з морквою вже готова. Та пересипаю у миску, де буде зручно перемішувати. Для цього салату підійдуть і білі сушені гриби, але їх спочатку також потрібно замочити у воді і відварити. Але ми зазвичай робимо його саме з шампіньйонами. Їх потрібно підсмажити на пательні з невеликою кількістю олії, ще їх поперчила та посолила. Всипаю до цибулі з морквою. На каналі є рецепти і інших пісних страв. Усі посилання залишу нижче під відео. І сюди ж квасолю та перемішую. Обов'язково покуштуйте, чи достатньо солі та перцю. Для смаку та аромату додаю ще зубчик часнику. За бажанням можна додати ще зелень. І поживний, дуже смачний салат готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.